Так, всім добрий день. Е, Сьогодні я хочу поговорити про важливі нюанси по поливу живців. <clears throat> От е, я в відео розказувала, так, як ми черенкуємо, розділяємо маточне коріння. І на даний час я хочу зробити просто обов'язковий акцент е, тим людям, які, ну, я знімаю відео для людей-новачків, які е, це все роблять для себе. Е, І, може, якісь знайдуть корисні поради у моєму відео. Е, Так як я теж е, училася, вивчала всі свої помилки, е, і хочу вам розказати на, на мої, е, наприклад, е, живці, які вже я почала вкорінювати. Е, І е, хочу наголосити, що зараз дуже класна погода для, е, для цього, цієї роботи. У нас в Одеській області вже плюсова температура, тобто не холодно і не жарко ще. Ем, І просто ідеально от моїм а, живцям горщикам, ну, я думаю, днів там п'ять-шість, як ви бачите, всі відділені живці від маточного коріння, всі прийнялися. Тому що е, зараз просто ідеальна температура. Я б, наприклад, вам радила а, починати живцювати як раніше, тому що е, для нашого регіону, для нашої області квітень місяць він уже зажаркий, е, є перепади температури, а е, можуть бути приморозки такі. <clears throat> Ну, у мене, звичайно, це просто к- не на вулиці так е, відкладено, ці- всі горщики стоять. Но <clears throat> оця температура плюс п'ять, плюс сім, вона просто ідеальна. І в цьому, а, що я хочу наголосити? <clears throat> Дивіться, я розказувала, що ми поливаємо там плантафолом, так, для гарного укорінення. Дуже великий нюанс не залити е, вам живці. Е, ш- Я, наприклад, беру пульверизатор, так, тому що у мене не один горщик. Ви можете брати у ем, м, бутилочку, якщо у вас там десять штук. І е, хочу сказати, що е, м- моя вам порада не підливати горшок, так, а просто бр- збризувати, як кропити його. І тоді ви м, не от, от ґрунт не буде мокрий, він тільки зверху влажний. І тоді ідеально просто для живців. Тому що м, температура, не таке випаровування, так, температура занизька. І якщо ви перелиєте, земля не сохне, ви перелиєте свій горщик, ну, тому що ви з лійки не можете контролювати ем, полив, так, от десь більше залили, десь менше, земля не сохне. Він буде живець стояти, наче У влажній землі, наче там, ну, в якомусь болоті. Так, і він буде підгнивати. Тобто обов'язково при такій температурі до плюс десяти берете пульверизатор і бризкаєте зверху. Для живця цього буде достатньо для того, щоб він прекрасно укорінився. От, навіть якщо у мене земля чуть сухіша, так як у цьому горщику, от, но він прекрасно стоїть, і всі живці повністю вже прийнялися. Це у мене стоїть біла великоквіткова хризантема. В нашій температурі, так, дивіться, як гарно, вони вже потягнулися. Так, живці, я розкажу у наступному відео ще один лайфхак, <laughs> як правильно зробити. Це у нас хризантемка теж великоквіткова. Даже шепантін жовтий квітує. <laughs> От від нього вже теж стоять живці. Прекрасно видно, що та земля, яка чуть-чуть перелита, от, наприклад, так, я її перелила, я зрізала маточне коріння, і вона у мене стоїть на прикладі. Наглядно вам маточне коріння, яке чуть-чуть підсушено. Так, звичайно, це ще залежить і від сорту хризантемки, но от де підсушене коріння, земля менше вла-, ну, така волога. Я вчора чуть-чуть просто збризнула його. Воно так гарно мені дає, от маточник дає ку-, е, м, живці. Цей маточник, звичайно, його чуть-чуть треба підсушити, його треба, ну, він пустить свої живці, от, ну, з-, занадто волого. Я просто не бризгала, а у мене було е, вода, і я полила. Бачите, він стоїть. От, так що не допускайте таких помилок. Також такий нюанс хочу наголосити, що навіть якщо ви купляєте укорінений живець, а не садіть його дуже глибоко у горщик. Це дуже важливо. І також я би вам радила не заливати його лійкою, а обов'язково робіть лучше зверху м, е, збризгування пульверизатором там, чи з любої бутилочки. Так, вас буде набагато ліпше, тому що були у мене помилки, коли я купляла живець, от, і тих хризантемок, які у мене не були, вже було навіть тепло, а, або е, люди роблять таку помилку, яку купляють з осені, і теж розсаджують, так, і заливають водичкою. Вода не так випаровується, І просто-напросто вся корнева система, яка навіть у вас є укорінена, вона підгниває, відгниває і все, і живець не жиє, він помирає. Це дуже-дуже важливо для хризантеми. Немає значення, це у вас буде горшкова великоквіткова, у вас це буде мультифлора. Не переливайте її, тому що моментально згниває шийка, так, от вам кажеться, що він вроді стоїть, а коли ви його зверху дотронетеся, так, він у вас просто-напросто сама зелена частина лишиться в руках, а всередині буде геть повністю розпавший корінь. Так що не забувайте, будь ласка, про такі нюанси. Не долив, чим перелив.